Ви прекрасно знаєте, що існує така проблема, коли водіїв намагаються незаконно притягнути до адміністративної відповідальності. І таким водіям доводиться витрачати і час, і гроші для того, щоб довести свою невинуватість. В коментарях до наших відео ви часто залишаєте коментарі, де питаєте, де ж справедливість, чи стягнули на користь цих водіїв моральну шкоду. В цьому відео пропоную розібрати дві судові справи показові, де водії подавали позов про стягнення моральної шкоди, завданої незаконними діями працівників поліції. Одразу скажу, це не наші судові справи, а відповідно взяті з відкритого реєстру судових рішень. Посилання на ці справи залишаю в описі до даного відео. Отже, перша справа розглядалась вона в липні дві тисячі двадцять третього року Малинським районним судом Житомирської області. Обставини справи наступні. В дві тисячі двадцять першому році відносно водія було складено протокол про адміністративне правопорушення за частиною першої статті сто тридцятої КУпАП. Хто не пам'ятає, це стаття, яка передбачає відповідальність за керування транспортним засобом в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння і передбачає відповідальність сімнадцять тисяч гривень, штраф і рік позбавлення е, прав. Постановою суду провадження по справі було закрито, водія виправдали і справу закрили. Після цього він вирішує подати позов про стягнення завданої йому моральної шкоди і відповідно звертається з цим позовом до Малинського районного суду Житомирської області. Чим же він обґрунтовує завдану йому моральну шкоду? Зазначає, що будучи особою з інвалідністю другої групи, під час незаконного, під час складання незаконного протоколу він мусив тривалий час стояти, що йому категорично протипоказано, та призвело до фізичного болю. Крім того, поліцейський відверто знущався з нього, не надав ручку та папір, щоб письмово викласти свої пояснення, не роз'яснив йому прав, чим позбавив його права на залучення захисника. Також під час освідування його на стан сп'яніння в медичному закладі була принижена його честь, ділова репутація, оскільки позивач впродовж чотирьох років працював в даній лікарні на посаді інженера-енергетика та мав серед колег репутацію порядного, доброчесного громадянина. А ситуація, що відбулася, створила про нього враження як про п'яницю, який сів за кермо. Посилаючись на ці обставини, позивач, водій, просив стягнути з держави України на його користь відшкодування моральної шкоди у розмірі сто тисяч гривень. Якою ж була позиція відповідача, ну, поліція по даній справі? Позов є недоведеним, оскільки не всі негативні емоції досягають рівня страждання або приниження. Пропоную зупинитись і вдуматись в цю фразу. Не всі негативні емоції досягають рівня страждання або приниження. Якщо такою логікою користуватись, то можна взагалі сказати, що не всі, не завжди нанесення ударів чи побоїв спричиняє людині біль і страждання. Але от, от така позиція у поліції, що да, водію були завдані якісь негативні емоції, але ж це ще не означає, що він через ці негативні емоції зазнав страждань.
Далі вони зазначають, а позивачем не доведене належними доказами те, що неправомірними діями поліцейського йому було завдано моральну шкоду. Тобто тут, по суті, поліція визнає, що були, були неправомірні дії поліцейського, але вони доводять до іншого, що да, дії були неправомірні, але не доведено, що вони призвели до завдання моральної шкоди. Розглянувши справу, суд вирішив, що позов підлягає до часткового задоволення і задовольнив стягнення у розмірі п'ять тисяч гривень. В подальшому рішення було переглянуто в суді апеляційної інстанції і було воно залишено без змін. Друга справа розглядалася вже Солом'янським районним судом міста Києва в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. По обставинам у вересні дві тисячі вісімнадцятого року інспектором поліції винесено постанову відносно водія про притягнення його до адмінвідповідальності за частиною другою статті сто двадцять другої Кодексу України про адмінправопорушення. Нагадаю, це штраф у розмірі п'ятсот десять гривень. Він вирішив з нею не погодитись і оскаржити її в судовому порядку. Рішенням суду першої інстанції його позов було задоволено, це в жовтні дві тисячі вісімнадцятого року, але поліція з цим не погодилась і подала апеляційну скаргу, тому що справа пішла в апеляцію, і апеляція вже остаточне рішення винесла в грудні дві тисячі вісімнадцятого року. На всю цю процедуру, виходить, у, у цього водія пішло три місяці, близько трьох місяців. Після цього він вирішує звернутися в суд з позовом про стягнення моральної шкоди, завданої незаконним його притягненням до адмінвідповідальності. Ну, обґрунтовував він свою шкоду, в принципі, там нічого особливого, такого, щоб заслуговувало окремої уваги, як тут описати. Просто вказав, що полягає в душевних стражданнях, які він зазнав у зв'язку з протиправною поведінкою відносно нього зі сторони працівників поліції. Поліція, звичайно, проти позову заперечила, ну, ніяких особливих таких перлів немає, тому тут нема чого цитувати. А от що вирішив суд? Суд зазначає, цитую: «Позивачем доведений факт наявності моральної шкоди, що завдана йому провадження у справі про адміністративне правопорушення та полягає в моральних переживаннях, порушенні нормальних життєвих стосунків, а тому з урахуванням середньої тривалості провадження в справі про адмінправопорушення, а як я вже сказав, це три місяці, вимог розумності та справедливості, відшкодуванню підлягає на користь позивача моральна шкода в розмірі п'ятсот гривень, яка буде належною та достатньою для її покриття». Апеляцію на це рішення ніхто не подавав. Тобто по цій справі водій стягнув п'ятсот гривень, хоча просив стягнути двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень, на його думку.
Ось така, друзі, сумна судова практика на сьогоднішній день. Виходить, що не варто розраховувати на хоча б більш-менш адекватний розмір відшкодування моральної шкоди, яка була завдана незаконними діями працівників поліції. Я проаналізував, готуючись до цього відео, реєстр судових рішень за останні два роки, і ви знаєте, всього лише сорок одне судове рішення в подібних ситуаціях. Це дуже маленька цифра, враховуючи те, яка кількість штрафів поліції скасовується в судовому порядку, яка кількість справ про адміністративне правопорушення закривається судами за відсутністю в діях водіїв складу адмінправопорушення. Це говорить тільки про те, що водії не бачать в цьому сенсу взагалі звертатися з цими позовами про стягнення моральної шкоди. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, який би розмір компенсації в подібних ситуаціях був би адекватним, на вашу думку. Ну а у мене на цьому все. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, протисніть лайк та підпишіться на наш канал. На все добре.